Поговоримо про події на українському фронті. Російські війська не змогли повністю окупувати Гуляйполе, що в Запорізькій області. В угрупуванні військ «Південь» наголосили, підрозділи сил оборони виявляють і знищують штурмові групи противника в місті, а також проводять ударно-пошукові дії. Втім, російські війська намагаються перерізати логістику міста і штурмують навколишні населені пункти Варварівку та Добропілля. Сили оборони відбили чотирнадцять російських спроб просунутися вперед на Гуляйпільському напрямку. Бої точилися біля населених пунктів Солодке, Гуляйполе, у бік Зеленого. На Оріхівському та Придніпровському напрямках українські військовики зупинили по два ворожих штурми. До нашого ефіру долучається Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня України. Пане Волошин, доброго дня.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, як ви е, можете окреслити зараз загальну оперативну ситуацію на півдні, які ділянки для противника є там пріоритетними і якими діями він намагається просуватися вперед?
Ну, вже зараз, з початку доби у нас зафіксовано три десятки бойових зіткнень. Зокрема, шістнадцять з них це на Гуляйпільському напрямку, і левова частина цих бойових зіткнень, це вони тривають в самому місті Гуляйполе. Шість з них зараз ще триває, і декілька, ну, навколишніх, декілька тривають в навколишніх населених пунктах біля Гуляйполя.
Угу.
Крім того, на Олександрівському напрямку, це теж доволі гарячий напрямок, там зафіксовано дев'ять бойових зіткнень, і два з них ще триває. Ну, два бойових зіткнення на Оріхівському напрямку і три на Придніпровському. Тобто сьогодні весь південь, простіше кажучи, він неспокійний і бої йдуть на всіх напрямках. Зокрема, противник також застосовує і авіацію, завдаючи, завдав декілька авіаційних ударів, застосовуючи понад два десятки коригованих авіаційних бомб. В основному зараз ворог завдає ударів кабами по населеному пункту Залізничне. Це поряд з Гуляйполем, ну, це залізнична станція Гуляйполе, фактично.
Угу.
Це населений пункт зовсім, ну, фак, при, за декілька кілометрів від самого Гуляйполя. Ну, це і Гуляйпільський напрямок є у нас е, найгарячішим, найтаким активнішим, тому що противник не припиняє там штурмових дій ні вдень, ні вночі.
Якщо подивитися на розвиток ситуації в динаміці останніх тижнів, то що, на ваш погляд, за вашими спостереженнями, найбільше змінилося в поведінці ворога? Вони почали йти вперед більшими силами, почали активніше застосовувати якісь типи озброєнь чи, можливо, щось інше?
Ну, по-перше, зараз протягом вже десь двох тижнів дещо змінились погодні умови, бо до цього близько трьох тижнів у нас була тут доволі, скажімо, така, ну, тепла погода і е, була погана видимість, тому що е, стояв густий туман, стояла мряка, і противник намагався проводити більше не лише штурмові дії, а й такі інфільтраційні спроби проникнути в нашу глибину нашої оборони. Зараз противник проводить штурмові дії. Після того, як він проникнув на деяких напрямках, на деяких ділянках фронту, він е, проводить вже два тижні штурмові дії доволі активно, збільшуючи кількість і штурмових груп, і кількість е, бійців, які беруть участь в цих штурмових групах. Ну і крім того, е, противник е, зайшов в Гуляйполе, е, він просувається там, намагається витіснити сили оборони України з цього населеного пункту, намагається завести групи закріплення, навіть знімаючи підрозділи з деяких інших ділянок лінії бойового зіткнення, щоб ці групи закріплення звільнили, скажімо, вивільнили верніше штурмовиків, і ті продовжували далі свої штурмові дії.
Mm.
Ну і взагалі ми поділили, скажімо так, поділили на сектори Гуляйполе, все місто, і там декілька наших підрозділів, в кожному з цих секторів є наші позиції, противник не може нас звідти виділити, видавити. Ми починаємо, ми проводимо там і пошуково-ударні дії, і дії на знищення цих груп. Ну, а простіше кажучи, це те Гуляйполе, це велика сіра зона, за яку точаться бої.
А саме Гуляйполе на сьогоднішній день який вигляд має? Чи схоже воно на ту велику кількість повністю зруйнованих міст, яку ми бачимо на Донбасі, до прикладу?
Ви дуже правильно підібрали вислів, тому що перед тим, як заходити в Гуляйполе, ворог застосовував десь близько двох тижнів удари коригованими авіаційними бомбами, і місто фактично зруйноване, там дуже мало де вціліли хоча б стіни з деяких будинків, зруйновані багатоповерхівки, зруйновані приватні будівлі, приватні господарства, зруйновані промислові зони.
Угу.
Ну, за, за все це точаться запеклі бої, то наші зайдуть, прочистять декілька вулиць, декілька кварталів. Після того заходять ворожі групи, ну і постійні там тривають міські бої, стрілецькі сутички, і ситуація дуже і дуже складна, тому що ворога там в рази більше, ніж наших.
Угу.
Південь має свою специфіку, це узбережжя, річкові напрямки, відкрита місцевість. Скажіть, будь ласка, яким чином противник намагається використовувати ці особливості для того, аби посилювати тиск на сили оборони України, ну і, відповідно, яким чином українська сторона використовує їх для більш ефективної оборони?
Ну, краще говорити про те, що противник, скажімо, він е, доволі сильно опасається того, що Сили оборони України форсуватимуть, захоплять не лише, ну, ми зараз тримаємо під контролем острівну зону, що ми захопимо декілька плацдармів знову на правому березі, а правий берег нижче, як ви казали, по таких по природних умовах.
Угу.
І е, противник, за даними нашої розвідки, навіть будує тонелі під землею для того, щоб можна було безперешкодно і безпечно пересуватись між ворожими позиціями. Це дані нашої розвідки про позиції ворога біля населених пунктів Каховка, Любимівка. Там ворог намагається, скажімо, закопатися під, під землю. Крім того, в степовій зоні, чим особливість степової зони, ну, вона відрізняється від інших напрямків тим, що у нас доволі широка так звана кіл-зона, тобто та зона, яка знаходиться за лінією бойового зіткнення. Вона вже сьогодні досягає, ну, до п'ятнадцяти кілометрів, тобто все, що рухається і в нас, і у ворога в цій зоні, в цих смугах, воно е, майже постійно вражається. Е, застосовуються і дрони, і дрони на оптоволокні, і артилерія. Е, ну, це тому, що видно, немає якихось е, таких особливостей місцевості, які можна використати як укриття, тому все видно як на столі, і цим це ще одна з особливостей нашого півдня.
Угу.
Ну і погода у нас інколи буває, вона чимось відрізняється від іншої лінії бойового зіткнення. Зокрема, це те, що, як я вже говорив на початку нашої розмови, що декілька тижнів стояла така суцільна туманна погода, якою ворог і скористався в деяких, на деяких місцях, зайшовши глибше, ну, зайшовши в глибину нашої оборони на деяких ділянках.
Пане Волошин, наостанок хочу запитати вашу думку з приводу ось якого питання. Ті громади півдня, які сьогодні перебувають на даний момент на достатньо безпечній віддаленості від зони бойових дій, і люди там, які проживають, що б ви порадили враховувати як реальні ризики для них, коли вони дивляться на перспективу дві тисячі двадцять шостого року, а що, навпаки, зайвим чином не драматизувати в тій ситуації, яка сьогодні складається на півдні?
Ну, по-перше, я порадив би їм, як, як завжди, і це завжди моя ця порада іде першою, це те, щоб дослуховуватися все, що говорять військові, офіційні військові. Це перше. По-друге, військово-цивільні адміністрації, які є там на тих чи інших територіях.
Угу.
І третє, це те, щоб вони зважали на такий чинник, як, ну, ворога постійно вдосконалюється і розвивається е, да, ну, системи і ураження. Тобто ті ж е, еф пі ві-дрони, вони зараз почали летіти далі, і, наприклад, росіяни, вони влаштовують цілі сафарі, цілі полювання в громадах, які е, розташовані на правому березі Дніпра, зокрема в Херсоні, зокрема в інших населених пунктах, Антонівці.
Угу.
Тому вражати те, що, е, вражає те, що вони, росіяни, вони не зважають на те, що це цивільні об'єкти, що це цивільне авто, що це просто, ну, цивільні люди, вони прості мирні мешканці, вони завдають по них ударів. І тому варто, скажімо, берегти власне життя, тому що ніхто, крім самої людини, краще її не збереже.
Угу.
Ну, це мої такі поради на наступний рік, адже за даними розвідки, ворог підтягає сюди ще певні сили і засоби, а це говорить про те, що він не готується якось почати якесь перемир'я чи зупинити штурмові дії.
Угу.
Він і далі буде розвивати власну активність бойову.
Щодо другої частини питання і того, що не варто драматизувати у цій ситуації, оскільки ми розуміємо, що ворог інформаційно, в тому числі, от він зараз на прикладі Гуляйполя вже там, здається, більше тижня заявляє, що місто під повним контролем, що ви постійно і постійно спростовуєте, а вони продовжують і продовжують це заявляти. Я думаю, що свою інформаційну кампанію стосовно ситуації на півдні загалом вони у двадцять шостому році також будуть нарощувати для того, аби паніку викликати у людей, які там живуть, зокрема, як одне з їх завдань. І в цій ситуації, на вашу думку, на що слід зважати?
А ще краще зважати про повідомлення офіційних джерел, тому що росіяни останнім часом застосовують таку тактику, як ми називаємо флаговтиків, тобто групи інфільтруються глибоко в тил, там вони роблять фотофіксацію, що вони нібито щось вже захопили.
Угу.
Правда, після цього вони живуть недовго, ми їх знищуємо, але їхня інформаційна – це, скажімо, певні штрихи для інформаційної війни, тобто вже докази і для російських, для російської спільноти, і для світової спільноти, адже світові осінтери, вони беруть доказ в доказ фото- і відеофіксацію, і вони цим самим спотворюють реальну інформаційну картину, яка на передньому краї, і це е, воно сильно дуже впливає і на світову, скажімо так, на громадськість, і на те, що
Угу. Угу. Угу.
Використовується для того, щоб залякати українських громадян. Тому прошу всіх і закликаю е, користуватися лише перевіреними джерелами і дослухатись до тих джерел, які говорять реальну, оперативну, достовірну і, головне, верифіковану з декількох джерел інформацію.
Дякую вам, Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня України, був з нами на прямому відеозв'язку. Розповів, що тільки від початку цієї доби вже понад тридцять бойових зіткнень зафіксовано на південному українському фронті. Ну а щодо цивільних, кілька разів пан Волошин наголосив, що для того, аби правильно оцінювати ризики, які існують в цих обставинах, зокрема для цивільного населення, слід прислухатися винятково до офіційних джерел інформації.